Це найпотужніша зброя проти будь-якого чаклунства та нечистої сили. Святий Кіпріан сам пройшов шлях від темряви до світла і має владу руйнувати будь-яке зло. Слухайте цю молитву до кінця, коли відчуваєте небезпеку. Велика молитва захисту. О, святий угоднику Божий, священномученику Кипріане, виблагай у Господа Бога для нас у немочах зміцнення, в скорботах утіху і всім усе корисне для життя цього. Піднеси до Господа твою благу і сильну молитву, щоб охороняв і зберігав нас від гріхопадінь, а тим, які впали у гріх, дарує істинне покаяння, і збереже всіх нас від полону диявольського і від усякого дійства злих духів, та приборкає тих, які кривдять нас. Будь нам поборником могутнім від усіх ворогів видимих і невидимих, щоб під твоїм проводом досягли ми Єрусалима Вишнього і удостоїлися в Царстві Небесному зі всіма святими славити. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Обраний від служіння диявольського на служіння Богу і до собору святих зарахований священномученику Кипріане. Моли Христа Бога, щоб визволитися нам від сітей лукавого і перемогти світ, плоть і диявола, щоб ми взивали до Тебе, радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Потрійний щит, кондак 13, читається тричі для закріплення сили. О пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати Алилуя. О пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати Алилуя. О пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати Алилуя.
О, святий угоднику Божий, священномученику Кипріане, виблагай у Господа Бога для нас у немочах зміцнення, в скорботах утіху і всім усе корисне для життя цього. Піднеси до Господа твою благу і сильну молитву, щоб охороняв і зберігав нас від гріхопадінь, а тим, які впали у гріх, дарує істинне покаяння, і збереже всіх нас від полону диявольського і від усякого дійства злих духів, та приборкає тих, які кривдять нас. Будь нам поборником могутнім від усіх ворогів видимих і невидимих, щоб під Твоїм проводом досягли ми Єрусалима Вишнього і удостоїлися в Царстві Небесному зі всіма святими славити Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Обраний від служіння диявольського на служіння Богу і до собору святих зарахований священномученику Кипріане. Моли Христа Бога, щоб визволитися нам від сітей лукавого і перемогти світ, плоть і диявола, щоб ми взивали до Тебе: радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Потрійний щит, кондак 13, читається тричі для закріплення сили. О пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати Алилуя. О пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та облагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати Алилуя. О пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та облагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати Алилуя. О, святий угоднику Божий, священномученику Кипріане, виблагай у Господа Бога для нас у немочах зміцнення, в скорботах утіху і всім усе корисне для життя цього.
Піднеси до Господа твою благу і сильну молитву, щоб охороняв і зберігав нас від гріхопадінь, а тим, які впали у гріх, дарує істинне покаяння, і збереже всіх нас від полону диявольського і від усякого дійства злих духів, та приборкає тих, які кривдять нас. Будь нам поборником могутнім від усіх ворогів видимих і невидимих, щоб під Твоїм проводом досягли ми Єрусалима Вишнього і удостоїлися в Царстві Небесному зі всіма святими славити. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Обраний від служіння диявольського на служіння Богу і до собору святих зарахований священномученику Кипріане. Моли Христа Бога, щоб визволитися нам від сітей лукавого і перемогти світ, плоть і диявола, щоб ми взивали до Тебе: радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Потрійний щит, кондак 13, читається тричі для закріплення сили. О пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати Алилуя. О пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати Алилуя. О пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати Алилуя.